Це, це буквально десь березень місяць був. Це все березень місяці відбувалося. У нас була задача не дати пройти противнику заводи, тобто якось стримати, бо там багато підрозділів не змогли це зробити. І одного дня з командиром роти він піднімає коптер і бачимо техніку, як котра рухається в напрямку Великої Комишувахи на переправу. Вокруг нас була річка. І на той час, коли техніка прорвала оборону, заїжджала в Велику Комишуваху, наша К С П батальйону разом з командиром батальйону почали е, з авіації обстрілювати. Тобто зв'язку нічого не було, ну і прийняли рішення виходити з цього всього. Попали під обстріл, але людей вивели, ну багато вивели, але були втрати. Почали евакуювати людей, евакуювати, ну все, все евакуювати, все, що можливо, закидувати в машини, е, виїжджати на міст, ну, намагалися. Коли виїжджали на міст, у нас була точка зосередження, щоб зібрати всіх докупи і далі продовжити рух. Але на мосту побачили, що вже техніка рухається. Ну, В З з розпізнавальними знаками. Ну і що, прийняли рішення просто форсувати річку. Техніку побросали, все побросали, то почали перепливати. Переплили, там е, треба було пройтися десь кілометрів вісім чи десять, то пройшли через ліс, нас вже не спостерігав ніхто. Вже все затихло, ми трохи розслабилися. На іншій річці нас чекали лодки. У нас було десь порядка вісімдесяти людей, ну десь людей п'ятнадцять втратили, десять людей втратили із артобстрілу, а п'ять людей втопилося просто. Вся родина військових, всі артилеристи. Мені двадцять п'ять років, пішов служити в сімнадцять років. Національну академію сухопутних військ закінчив там в двадцять першому року і потрапив в дев'яносто третю бригаду. Був спочатку на посаді командира взводу, а зараз вже заступник командира батальйону з артилерії. Тато вчив, як воно все працює, як воно саме на керівних посадах, там командир батареї, як то воно робиться. З особовим складом своїм познайомив. Ну, і то я кажу, що я буду служити. <laughs> У мене сестра ще служить. Сестра теж поступила вже до Національної академії, тільки вже на офіцера. Можна сказати, приклад з брата. Неправильний приклад з брата. <laughs> Я казав їй, типу, не треба йти на туди. Ну, така героїчна дівчинка. І поранення отримувала, і все. Вона випустилась разом зі мною, тільки вона вчилася в сержантському коледжі. І коли було повномасштабне вторгнення, вона знаходилась в Білій церкві, ну, там захищала, обороняла Київ. І вони там на машині їхали, на бронетехніці, і під артобстріл потрапили. Противник е, Обновлював, вчився. Вчився на цій війні, то ось воно мало якусь динаміку. Тобто постійно щось нове е, приобреталося. Нічого не стояло на місці. Тобто вже на Донеччині, коли ми прийшли, воно, да, було так, як і на Харківщині, десь е, потужніше, десь не було так, як на Харківщині, але потім вже почали нарощувати як і мавіки, як і системи F P V, так і артобстріли посилились. Коли війна просто стала вже позиційною, тобто ні ми вперед, ні, ні вони. Перше – це брак снарядів. Тобто нам дуже багато, дуже сильно бракує снарядів е, тих, котрими ми стріляли ще на початку війни. Зараз артилерія працює виключно, коли штурмові дії, коли багате скупчення противника. Бо, я вам вже розповідав, спостереження противником теж активно ведеться. Противник дуже сильно посилив спостереження завдяки мавікам, F P V-дронів. Не дають покою. Якщо знаходять артилерію, вони просто знищують її. Якщо враховувати той час, коли почалася війна, то артилерія багато шкоди наносила. Я тоді був на два С один, то нормальна гармата велика, то вже самохідна артилерія в мене була. То я стріляв і на тринадцять кілометрів, і на дванадцять. Тоді був е, е, штатний постріл, тобто те, що до цієї гармати йде. Тобто і знищували противника, і знищували техніку. Фортифікаційні споруди знищували, щоб противник не просувався. Зараз же такого нема. Тобто якусь заборону дії е, або моральне подавлення противника, ото зараз так артилерія працює. На жаль.